Цікаві факти. У Росії скасували проведення міжнародного авіаційно-космічного салону. Ймовірно, через занепокоєння щодо безпеки після атак безпілотників у Росії. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії із посиланням на власну розвідку. Також організатори, ймовірно, усвідомлюють потенційну шкоду для репутації, якщо на Захід приїде менше міжнародних делегацій. Міжнародний авіаційний космічний салон відбувався раз на 2 роки із 1993 року в Підмосков'ї. Зазвичай виставка тривала 6 днів. Останні 3 відкриті для всіх. Британське Міноборони зазначає, що війна проти України значно вплинула на розвиток і функціонування аерокосмічної спільноти РФ. Зокрема, цей сектор потрапив під міжнародні санкції, а висококваліфікованих фахівців тепер заохочують служити піхотою у власному ополченні космічного агентства «Роскосмос». Українські військові частково звільнили територію під Бахмутом Донецької області. Однак ця інформація наразі потребує перевірки. Про це сказав речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. За словами Череватого, Україна має просування на Бахмутському напрямку. Там іде бойова робота по флангах, іде тиск на ворога. Після детального аналізу та верифікації ми надамо дані по території, яку вдалося звільнити, додав речник. В російських військових проблеми із логістикою в Криму. Російські окупанти після вибухів на Чонгарському мосту шукають, як переправити техніку. Катають свої танки вороги вже навіть посеред дня. Українські партизани стежать за пересуванням техніки ворога. Вони зазначили, що на шляху із нею може статися щось погане. Учасники військового партизанського руху, який діє на тимчасово окупованих територіях України, розповіли, що російські військові мають проблеми із логістикою в Криму. Зокрема, вороги після удару по мосту в Чонгарі змушені шукати обхідні шляхи. Останні 3 дні наші агенти спостерігають переміщення відновлених в лапках танків Т-62 автомобільною дорогою Феодосія Берегове, Приморський Таврида у бік Кримського мосту. Також учасники руху показали, як вони стежать за переміщенням військово-морського флоту Росії, включно із підводним. Багатофункціональні винищувачі F-16 потрібні Україні не лише для успішного проведення операцій на суші, а й на морі. Про це заявив командувач українського флоту віце-адмірал Олексій Неїжпапа в інтерв'ю. Війна триває і на цей час противник має перевагу в повітрі і в частині Чорного моря. Тому ті ж західні багатофункціональні винищувачі F-16 нам потрібні не лише для успішного проведення операцій на суходолі, а й на морі, сказав Неїжпапа.
Сьогодні ми маємо деякі поповнення. Наприклад, ми отримали від наших партнерів вертольоти Sea King, і наші льотчики дуже швидко опанували цю техніку. До речі, у складі ВМС України це перші вертольоти нерадянського виробництва. Коли питають, як швидко наші льотчики можуть опанувати західні зразки, ось вам приклад. Льотчики морської авіації зробили це дуже швидко. І я вважаю, що і решта льотчиків із повітряних сил також швидко опанують літальні апарати наших партнерів і надалі їх вдало застосовуватимуть, додав він. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, відповідаючи на запитання журналістів, як він пережив свою загибель, відповів, що нормально. Він вважає, що в цих чутках немає логіки. Журналістка телеканалу запитала головного розвідника України, як він пережив свою загибель, про яку так активно писали російські пропагандисти. Ну де можна знайти логіку? Немає логіки в діяннях алкоголіка. Є такий вислів. А тут ще й наркомани, то що скажеш? Сказав Буданов, пояснюючи, чому в Росії запустили цей фейк. Сьогодні, 2 липня 2023 року, президент України Володимир Зеленський прибув до Одеської області, де й обговорив із українськими військовими оперативну обстановку у Чорному морі. Під час візиту Зеленський заслухав доповідь командувача військово-морських сил Збройних сил України Олексія Неїжпапи. Обговорили із ним оперативну обстановку у Чорному морі, оборонні спроможності ВМС, а також стратегію розвитку ВМС під час війни та після неї. Обговорили проміжні результати та перспективи розвитку програми морських дронів та ракетної програми. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку провели чергову вдалу операцію. На захоплених російських позиціях вони знайшли чимало зброї окупантів, серед якої виявили гвинтівку «Мосіна», яку використовували іще війська Російської імперії наприкінці 19 століття. У цій операції бійці також захопили у полон пораненого загарбника, якого товариші просто кинули помирати.